Як не любити зими сніжно-синьої на Україні моїй, саду старого в пухнастому інеї, сивих, веселих завій? Як не любити весни многошумної, меду пахучих суцвіть? Як не любити роботи розумної, праці, що дух веселить? Як не любити утоми цілющої після гарячої гри, поклику птаха над темною пущею, рідних пісень за гори? Як не любити любов'ю ненаснажених, мудрістю сповнених книг, троп невідомих, дерзань ще не зважених і небосхилів нових? Як не любити людини, що з атому креше добре блискавки? Як не любити по змаганні завзятому дружнього стиску руки? Як не любити пори, коли ночами в часті тремтить соловій? Як не любити під бровами дівочими синього сяйва очей?